Точно? Є. Молодець.
Так проходять тренування у кінологічному центрі поліції у Запоріжжі. Тут дресують собак, які мають виявляти вибухівку або наркотики та знаходити зниклих людей. Цю красуню звуть Ніка. Вона з родини мисливців. У 2 місяці потрапила до центру і вже більше 4 років на службі у поліції.
Вона у нас з пошуку наркотичних речовин, тобто вона шукає наркотичні речовини або їх аналоги та прекурсори.
А цій малечі ще немає 3 місяців, проте вівчарка вже проходить навчання. Зовсім скоро вона стане розшуковою собакою. Нора вже має успіхи у вивченні команд, хоча, як і її батьки, має доволі складний характер.
Папа та мама дуже такі вони темпераментні, на затримання злочинців вони дуже такі гарні, по пошуку вони дуже гарні. Вони людей по сліду шукають. Да. Така темпераментна, бачите, у нас баришня.
Аби собака була слухняною та виконувала всі команди, з нею необхідно займатися з самого дитинства. Тут, як і з маленькими дітьми, допомагає ігрова методика.
Привчаємо до того, що є іграшка і треба з нею гратися. В подальшому це ми використовуємо у дресируванні. Також була в нас вправа з предметом.
Завдяки правильному дресируванню врятувала не одне життя і ця бельгійська вівчарка. Собака на прізвисько Майстер на службі у ДСНС вже 4 роки вчилася знаходити небезпечні предмети за допомогою звичайного м'яча.
Навички добичі в першу чергу, щоб він хотів гратися з м'ячем, а потім до м'яча додається запах, який потрібно вивчити, і пес починає шукати.
Головне під час дресування, кажуть кінологи, з повагою ставитися до тварини, не змушувати її виконувати завдання, а в першу чергу зацікавити. При цьому необхідно правильно годувати. До того ж, їжа – невід'ємна складова навчання.
Всю слухняність, практично всю, так і оцю концентрацію, що ми показували, це все відбувається, ми робимо за їжу. Тобто ми нічого не заставляємо їх робити, все відбувається на позитиві для того, щоб собака хотіла це робити, щоб вона зрозуміла, я зроблю і я отримаю винагороду.
Після навчання та тренувань кінологи визначають, на яку службу відправити чотирилапого.
Якщо собака спокійніша, наприклад, так, і вона має, скажімо, інстинкт їжі розвинутий більше, то така собака швидше всього вона піде в розшук, слідову роботу. Якщо собака переважає у неї інстинкт здобичі, таку собаку ми візьмемо і будемо розвивати саме в спеціальну собаку, тобто детектора для пошуку заборонених речовин.